Мирного вечора, дорогоцінні любі. Завтра неділя. Давайте цей день присвятимо для Господа. Завтра буде відбуватися богослужіння у п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Підключайтеся без камери, без відео. Підключайте своїх рідних, близьких, знайомих. Буде завтра неймовірна тема, яку ми будемо розбирати, це про ен ел о. І будемо ділитися також свідченнями, будемо молитися за мир на Україні. Також, хто хоче підключитися на богослужіння, пишіть мені в лічні, я з радістю кожного додам і будемо слухати. Також давайте, дорогоцінні, помолимося. Господи, Таточку Небесний, благослови нашу Україну, захисти під своїм куполом, щоб вся ворожа зброя вона була неуспішною, щоб ні жодна ракета не впала на, на будинки. Господи, захищай кожного захисника, хто захищає нашу Україну, захисти під своїм куполом, Таточку, кожному дай помочі руки, хто потребує, хто зараз голодний, нагодуй, хто спраги, напої, Господи. Допоможи кожному, Господи, ім'я Ісуса Христа, і ми славимо Тебе, Отець, і Син, і Дух Святий. Амінь.